Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – округлення десяткових дробів. Ми вже вміємо округлювати натуральні числа, а сьогодні на відеоуроці навчимося округлювати десяткові дроби. Правила округлення десяткових дробів схожі на правила округлення натуральних чисел. Почнемо з прикладу. Ми хочемо купити пів кілограма бананів. Говорячи математичною мовою, ми хочемо купити 0,5 кілограма бананів. Прийшовши до супермаркету і обравши банани, ми можемо зважити їх на електронних вагах. На першому малюнку електронні ваги показали результат 0,512 кг. Життєвий досвід нам підказує, що це і є приблизно пів кілограма, тобто 0,512 наближено дорівнює 0,5. Ще один приклад. Якщо електронні ваги показали результат 0,493, то ми також розуміємо, що це приблизно пів кілограма, тобто 0,493 наближено дорівнює 0,5. Зверніть увагу, що в першому випадку ми округлювали до десятих і бачили, що наступна цифра одиничка, і тому ми не змінювали цифру у розряді десятих, одержали 0,5. У другому прикладі наступною цифрою за розрядом десятих стояла цифра 9, і ми збільшили на одиничку у розряді десятих цифру 4 стало 5, одержали 0,5. Таким чином можемо сформулювати правило округлення десяткових дробів. Щоб округлити десятковий дріб до певного розряду, треба усі цифри, записані після цього розряду, замінити на нулі, якщо вони стоять до коми, або відкинути їх, якщо вони стоять після коми. При цьому, якщо наступною за цим розрядом була цифра 0, 1, 2, 3 або 4, то цифру заданого розряду не змінювати. А якщо наступною за цим розрядом була цифра 5, 6, 7, 8 або 9, то цифру заданого розряду збільшити на одиницю. Наведемо приклади. Округлити до десятих десятковий дріб 0,12. Перший крок. Знаходимо розряд десятих, підкреслюємо його. Другий крок. Дивимося на цифру наступного розряду. Це цифра 2. Отже, цифру заданого розряду не треба змінювати, а цифру після заданого розряду будемо відкидати. Результат 0,1. Ще один приклад. Округлити до сотих десятковий дріб 3,85741 стотисячна. Перший крок. Ми знаходимо розряд сотих, підкреслюємо його. Другий крок. Дивимося на цифру наступного розряду. Це цифра 7.
Це говорить нам про те, що цифру заданого розряду треба збільшити на одиницю, а всі інші цифри за розрядом сотих треба відкинути. Одержимо результат 3,86. Щоб успішно округлювати десяткові дроби, нагадаємо розряди десяткових дробів. Десятковий дріб складається з цілої частини та дробової частини. Після коми одразу йде розряд десятих, потім сотих, далі тисячних, далі десятитисячних, потім стотисячних, потім розряд мільйонних тощо. Розряди цілої частини числа ми можемо також нагадати. Перед комою одразу ми бачимо розряд одиниць, потім розряд десятків, потім розряд сотень, далі розряд тисяч, потім розряд десятків тисяч, сотень тисяч тощо. Розглянемо алгоритм округлення десяткових дробів до заданого розряду, тобто чітку послідовність кроків, яка допоможе нам округлювати десяткові дроби. Отже, щоб округлити десятковий дріб до заданого розряду, ми дивимося на цифру наступну за цим розрядом. Якщо це буде цифра 0, 1, 2, 3 або 4, то цифру заданого розряду змінювати не будемо. А якщо цифра наступна за заданим розрядом буде 5, 6, 7, 8 або 9, то цифру заданого розряду будемо збільшувати на одиницю. При цьому цифри після заданого розряду треба відкидати, якщо вони стоять після коми, або замінювати на нулі, якщо вони стоять до коми. Наведемо приклади. Округлити десятковий дріб 2428 тисячних до десятих. Перший крок. Підкреслюємо розряд десятих. Другий крок. Дивимося на цифру наступну за цим розрядом. Це цифра 2. Це означає, що цифру заданого розряду змінювати не будемо, а цифри після заданого розряду будемо відкидати. Результат 2428 тисячних наближено до рівня 2,4. Ще один приклад. Округлити десятковий дріб 2478 тисячних до десятих. Перший крок. Знаходимо розряд десятих. Другий крок. Дивимося на цифру наступну за цим розрядом. Це цифра 7. Отже, цифру заданого розряду збільшуємо на одиницю і одержуємо результат 2,5. При цьому цифри після заданого розряду ми відкидаємо. Будемо розглядати приклади. Приклад 1. Округлити Десятковий дріб 32 4725 десятитисячних до сотих. Перший крок. Знаходимо розряд сотих і підкреслюємо його. Другий крок. Дивимося на цифру наступного розряду. Це буде цифра 2. Це означає, що цифру заданого розряду змінювати не будемо, а цифри після заданого розряду будемо відкидати. Одержимо результат 32,47. Наступний приклад. Округлити десятковий дріб 1257,48 до сотень. Зверніть увагу, якщо десятковий дріб округлюють до деякого розряду цілої частини, то дробову частину відкидають, а цілу частину округлюють за правилом округлення натуральних чисел. В нашому прикладі 2 ми будемо округлювати десятковий дріб до сотень. Це розряд цілої частини. І першим кроком ми підкреслюємо розряд сотень. Наступний крок – дивимося на цифру наступного розряду. Це буде цифра 5. Це означає, що цифру заданого розряду збільшуємо на одиничку. Збільшили на одиничку. Далі наступні цифри заміняємо на нулі, це цифри до коми, а цифри після коми, тобто дробову частину, треба відкинути. Наступний приклад 3. Необхідно округлити десятковий дріб 43,957 до десятих. Перший крок. Знаходимо розряд десятих. Підкреслюємо його. Далі дивимося на цифру наступного розряду. Це буде цифра 5. Це означає, що цифру заданого розряду треба збільшити на одиницю. Якщо ми 9 будемо збільшувати на одиницю, ми одержимо 10, і це треба буде записати ось таким чином, перенісши на наступний розряд, одержимо 44,0. Зверніть увагу на правило. Якщо при округленні десяткового дробу останньою цифрою, що залишилася у дробовій частині, буде 0, то відкидати її не можна, бо вона показує, до якого розряду округлили число. Зверніть увагу, в умові було завдання округлити до десятих, і у відповіді десяті повинні залишитися, що ми з вами і зробили. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер 1364. Завдання – округлити наступні числа. Перше завдання будемо округлювати до десятих. Вказуємо, що буде округлення до десятих.
Десятковий дріб 7,167 округлюємо до десятих. Перший крок. Знаходимо розряд десятих, підкреслюємо його. Другий крок. Дивимося на цифру наступного розряду. Це цифра 6. Це означає, що цифру в розряді десятих треба збільшити на одиничку. Була 1, стане 2, а всі інші цифри після цього розряду відкинути. Результат 7,2. Наступне 2,853 округлюємо до десятих. Знаходимо розряд десятих, підкреслюємо його. Дивимося на цифру наступного розряду. Це цифра 5. Це означає, що цифру в розряді десятих ми будемо збільшувати на одиничку 2,9, а цифри наступні будемо відкидати. Наступний приклад 4,341 округлюємо до десятих. Перший крок – знаходимо розряд десятих і підкреслюємо його. Другий крок – дивимося на цифру наступного розряду. Це цифра 4. Це означає, що цифру попереднього розряду ми не будемо змінювати. Результат 4,3. Наступний приклад 6,219 округлюємо до десятих. Знаходимо розряд десятих, підкреслюємо його. Дивимося на цифру наступного розряду, це цифра 1, що означає, що нічого змінювати не будемо. Результат 6,2. Ще один приклад 6,35 округлюємо до десятих. Перший крок – знайшли розряд десятих, підкреслили його. Другий крок – дивимося на цифру наступного розряду, це цифра 5. Це означає, що цифру заданого розряду змінювати не будемо. Результат 6,3. У другому завданні нам треба округлити десяткові дроби до сотих, що ми вказуємо в умові, буде округлення до сотих. Десятковий дріб 0,692 округлюємо до сотих. Перший крок – знаходимо розряд сотих, підкреслюємо його. Другий крок – дивимося на цифру наступного розряду. Це цифра 2, що означає, що ми нічого змінювати не будемо у заданому розряді, а цифри після заданого розряду будемо відкидати. Результат 0,69. Наступний десятковий дріб 1,234 округлюємо до сотих. Перший крок – знаходимо розряд сотих, підкреслюємо його. Другий крок – дивимося на цифру наступного розряду. Це цифра 4, що означає, що цифру у розряді сотих змінювати не будемо, а цифру після сотих будемо відкидати. Результат 1,23.
Наступний приклад 9,78 округлюємо до сотих. Перший крок – знаходимо розряд сотих, підкреслюємо його. Другий крок – дивимося на цифру наступного розряду. Це цифра 8, що означає, що цифру заданого розряду збільшимо на одиничку, а цифри після заданого розряду будемо відкидати. Одержимо результат 9,8. Ще один приклад. Десятковий дріб 6,417 округлюємо до сотих. Перший крок – знаходимо розряд сотих, підкреслюємо його. Другий крок – дивимося на цифру наступного розряду. Це цифра 7, що означає, що цифру заданого розряду будемо збільшувати на одиничку, а цифри після заданого розряду відкидати. Одержимо результат 6,42. Наступний приклад. Десятковий дріб 0,25 округлюємо до сотих. Знаходимо розряд сотих, підкреслюємо його. Дивимося на цифру наступного розряду, це цифра 5, що означає, що цифру заданого розряду збільшуємо на одиничку. Одержуємо відповідь 0,3. Далі розглядаємо третє завдання. В третьому завданні будемо округлювати десяткові дроби до одиниць. Вказуємо це в умові, що округлення буде відбуватися до одиниць. Розглянемо десятковий дріб 12,56 наближено дорівнює. Перший крок – знаходимо розряд одиниць, підкреслюємо його. Другий крок – дивимося на цифру наступного розряду, це цифра 5. Це означає, що цифру заданого розряду збільшимо на одиничку, а всю дробову частину ми будемо відкидати. Результат наближено дорівнює 13. Ще один приклад. 13,11 ми округлюємо до одиниць. Перший крок – знаходимо розряд одиниць і підкреслюємо. Другий крок – дивимося на цифру наступного розряду. Це цифра 1. Це означає, що цифру у розряді одиниць змінювати не будемо, так і залишиться. Одержимо результат 13, оскільки цифри дробової частини треба відкинути. Наступний приклад 17,182 округлюємо до одиниць. Перший крок – знайшли і підкреслили розряд одиниць. Другий крок – дивимося на цифру наступного розряду. Це цифра 1, що означає, що цифру у розряді одиниць змінювати не будемо. Одержимо результат наближено до рівня 17, при цьому ми відкинули дробову частину. Наступний приклад 25,597 треба округлити до одиниць.
Перший крок – знаходимо розряд одиниць, підкреслюємо його. Другий крок – дивимося на цифру наступного розряду, це цифра 5, що означає, що ми цифру в розряді одиниць збільшимо на одиницю. Одержимо результат, наближено дорівнює 26. Четверте завдання. Необхідно округлити задані числа, десяткові дроби, до десятків. Вказуємо в умові до десятків. Розглядаємо десятковий дріб 352,4. Перший крок. Знаходимо розряд десятків. Підкреслюємо його. Розряд десятків, зверніть увагу, знаходиться у цілій частині десяткового дробу. Другий крок. Дивимося на цифру наступного розряду. Це цифра 2. Це означає, що цифру у розряді десятків змінювати не будемо. Цифру наступну у цілій частині замінюємо нулем, а цифри дробової частини треба відкидати. Результат наближено дорівнює 350. Ще один приклад. 206,3 округлюємо до десятків. Підкреслюємо цифру у розряді десятків. Зверніть увагу, що це десятки, це розряд цілої частини. Наступний крок, дивимося на цифру наступного розряду. Це буде цифра 6, що означає, що цифру у розряді десятків треба збільшити на одиницю, далі замінити на 0 у цілій частині, а дробову частину треба відкинути. Наступний крок 425,5 округлюємо до десятків. Ми будемо шукати розряд десятків і підкреслювати його. Далі дивимося на цифру наступного розряду, це цифра 5, що означає, що ми будемо збільшувати на одиничку цифру у розряді десятків. Одержуємо результат наближено дорівнює 430. Розглянемо номер 1366. Треба округлити число 2359,81 476 стотисячних до тисяч, сотень, десятків, одиниць, десятих і так далі. Отже, перше завдання. Нам заданий десятковий дріб 2359,81 476 стотисячних, і ми будемо округлювати до тисяч. Перший крок – знаходимо розряд тисяч. Зверніть увагу, що це розряд цілої частини. Підкреслили розряд тисяч. Далі дивимося на цифру наступного розряду. Це буде цифра 3, що означає, що нічого ми у попередньому розряді змінювати не будемо.
Потім цифри цілої частини, що йдуть за цим розрядом, треба замінити на нулі, а цифри дробової частини відкинути. Другий приклад. Це саме число 2359,81 476 стотисячних треба округлити до сотень. Перший крок – знаходимо розряд сотень і підкреслюємо його. Дивимося на цифру наступного розряду, це цифра 5. Це означає, що в розряді сотень треба збільшити цифру на одиничку, збільшили. Потім наступні цифри цілої частини замінити на нулі, а дробову частину відкинути. Результат наближено дорівнює 2400. Третє завдання. Наше число, те, що задане в умові, я його записую, ми будемо округлювати до десятків. Знаходимо і підкреслюємо розряд десятків. Далі дивимося на цифру наступного розряду. Це буде цифра 9. Це означає, що цифру у розряді десятків ми збільшимо на одиницю і одержимо 2360. Цифри дробової частини треба відкидати. Четверте завдання. Наше число 2359,81 476 стотисячних треба округлити до одиниць. Перший крок – знаходимо розряд одиниць, підкреслюємо його. Другий крок – дивимося на цифру наступного розряду, це буде цифра 8. Це означає, що ми повинні збільшити цифру заданого розряду на одиничку, і тоді одержимо результат 2360. Наступний приклад, п'ятий. Треба округлити до десятих задане в умові число. Записуємо це число і шукаємо розряд десятих. Підкреслюємо його. Розряд десятих, він уже знаходиться у дробовій частині цього числа. Далі дивимося на цифру наступного розряду, це цифра 1. Це означає, що нічого ми у попередньому розряді змінювати не будемо. І цифри далі, що стоять, будемо відкидати. Одержимо результат 2359,8. Шосте завдання. В шостому завданні будемо округлювати до сотих. 2359,81 476 стотисячних будемо округлювати до сотих. Перший крок – знаходимо розряд сотих і підкреслюємо його. Наступний крок – дивимося на цифру наступного розряду, це цифра 4. Це означає, що цифру попереднього розряду ми не змінюємо, а цифри, що далі за цим розрядом, будемо відкидати. Одержуємо результат 2359,81.
Далі сьоме завдання. Округлюємо до тисячних задане число. Я його зараз записую і будемо округлювати до тисячних. Перший крок: ми знаходимо розряд тисячних і підкреслюємо його. Наступна цифра за цим розрядом – це цифра 7. Це означає, що ми будемо збільшувати на одиничку цифру попереднього розряду. Одержуємо результат 2359,815 тисячних. Восьме завдання. Задане в умові число будемо округлювати до десятитисячних. Записую число те, що задано в умові. Далі знаходжу розряд десятитисячних і підкреслюю його. Дивимося на цифру наступного розряду, це цифра 6, що означає, що треба збільшити на одиничку цифру попереднього розряду, що ми зараз і зробимо, і одержимо результат 2359,8148 десятитисячних. Ще один приклад розглянемо, номер 1377. Якою цифрою можна замінити зірочку, щоб наближена рівність була правильною? Треба знайти всі випадки. Перше завдання, записую умову і будемо заміняти зірочку. В умові вказано, що округлення відбулося до десятих. І тому, якщо у розряді десятих цифра не змінилася, це означає, що замість зірочки могло стояти число 0, 1, 2, 3 або 4. Друге завдання. Записую умову і, дивлячись на умову, розуміємо, що округлення відбулося до одиниць. Бачимо, що в розряді одиниць ми збільшили цифру на одиничку. Це відбулося тому, що наступною цифрою стояла цифра 5, 6, 7, 8 або 9. Третє завдання. Записую умову. І, дивлячись на умову, ми розуміємо, що округлення відбулося до десятих. У розряді десятих цифра не змінилася, тому наступна цифра, тобто зірочка, могла бути цифра 0, 1, 2, 3 або 4. Четверте завдання. Записую умову і розуміємо, що округлення відбулося, в даному випадку округлення відбулося до десятків. Ми підкреслюємо цифру як у розряді десятків і бачимо, що вона збільшилася на одиничку. Це означає, що замість зірочки могло стояти число 5, 6, 7, 8 або 9. П'яте завдання. Записую умову 19 цілих, а далі у розряді десятих зірочка наближено дорівнює 19. З умови бачимо, що округлення відбулося до одиниць, і в розряді одиниць цифра не змінилася. Це відбулося тому, що замість зірочки могла стояти цифра 0, 1, 2, 3 або 4. Я показала вам, яким способом, якими міркуваннями розв'язувати це завдання. Ви можете закінчити це завдання, розв'язавши приклади 6, 7 та 8. А зараз ми одержимо домашнє завдання і будемо працювати вдома. Тепер дякую за увагу і бажаю успіхів!